Лондон має зняти обмеження на використання Києвом ракет «Storm Shadow» для ударів у глиб території Р Ф. Таку думку висловив екс-міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у колонці для Sunday Times. Він зазначив, що відсутність дозволу Зе Ес У використовувати британські ракети там, де вони були б найефективнішими, підриває довіру до Британії як союзника України. Також екс-міністр закликав уряд Сполученого Королівства заохочувати Францію, С Ш А та Німеччину аналогічним чином зняти обмеження на далекобійну зброю для України. У Румунії перевіряють місця, де міг впасти російський безпілотник, який залетів у повітряний простір країни. Про це повідомляє Міністерство оборони Румунії. Зазначається, що жителі Коста... Констанца у Румунії отримали сповіщення з попередженням через безпілотник Р Ф. Два літаки Еф шістнадцять вилетіли з вісімдесят шостої авіабази Борча для моніторингу повітряної обстановки. Сили Міністерства національної оборони заявили про ймовірність існування зони ураження на території країни, а в околицях міста Переправа. Володимир Зеленський призначив в Офіс президента нових заступників та радників. Відтак, згідно з указами глави держави, екс-очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук та екс-голова Закарпатської О В А Віктор Микита тепер заступники керівника О П. Журналіст Дмитро Литвин відтепер буде радником президента з питань комунікації, а екс-глава е, Мінстратегпрому Олександр Камишін обійме посаду позаштатного радника президента із стратегічних питань.